Комунальні тарифи залежно від доходу. Мінрегіонрозвитку пропонує нараховувати плату за квартиру за новим принципом. Соціально незахищеному населенню субсидії, заможним залежно від заробітків – вищі розцінки. У відомстві вважають, що це сприятиме кращим розрахункам і покриттю видатків на утримання будинків. Та експерти кажуть, така схема сприятиме корупції. На їхню думку, треба стимулювати виробників послуг, залучати інвестиції та модернізувати мережі. Нагадаємо, в лютому прем'єр доручив міністру регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства Анатолію Близнюку розробити систему тарифоутворення, що базуватиметься на висновках енергоаудиту.
Механізми застосування тарифів повинні бути стимулюючими. І стимулюючими в тому плані, що люди, які спроможні платити, повинні платити в повному обсязі. І в контексті доходів населення розмір тарифу він був, повинен коливатись.
Це буде така корумпована годівниця, розумієте? П'ять тарифів. Інспектори повинні кожну категорію віднести до, до цього. Да навіть не треба про це говорити.